Mio.
Привіт, я Міо. Я маленький йоркширський тер'єр. Я живу в Гельсінкі. У цьому відео я розповім про рибалку у Фінляндії. Якщо ви збираєтеся на рибалку до Фінляндії, це гарна ідея. 187 888 озер, 2000 річок та морське узбережжя протяжністю 1100 кілометрів пропонують чудові можливості для цього захоплення. Яка риба водиться у Фінляндії? Ось така в основному. У Фінляндії дуже старанно дбають про своє рибне господарство. Тому на риболовлі діє система обмежень та заборон, не знаючи які, можна легко нарватися на штраф. Як не отримати штрафу на риболовлі? Якщо вудлище без котушки, блешні, штучної приманки і вся снасть знаходиться в межах досяжності рибалки, абсолютно вільно можна рибалити на будь-якому озері, річці або в морі. А от, якщо у вас в руках спінінг із блешнею, мушкою або іншою приманкою, то тоді треба сплатити державне та регіональне мито, пов'язані з відновленням рибних запасів. Це правило поширюється на всіх рибалок віком від 18 до 69 років включно. Винятком є рибалки, яким до 31 грудня 2023 року виповнилося 65 років. Купити ліцензію можна в інтернет-магазині Eräluvat. Увійдіть в інтернет-магазин, зареєструйтеся та сплатіть державну ліцензію на риболовлю. Ви можете надрукувати квитанцію оплати або зберегти її на мобільному пристрої. Також можна придбати дозвіл через телефонну службу Eräluvat. Зателефонуйте за номером обслуговування та зареєструйтесь. Поштою вам буде надіслано підтвердження для оплати. Оплату можна зробити у природних центрах Головного лісового управління Фінляндії та у кіосках мережі R-кіоски. Скільки коштує ліцензія? Ось актуальні ціни на 2025 рік.
Купівля дозволу – це свого роду інвестиція. Доходи від ліцензій використовуються для управління рибальством та забезпечення майбутнього рибальства у Фінляндії. До речі, для лову раків також потрібна ліцензія.
Щука. Хака. Ой. Pois. Ei pois. Mio, katso. Kala. Pois.
Завжди носите ліцензію із собою на рибальці. Відпускайте дрібний улов та рибу, яка не досягла мінімального розміру. І головне, не забруднюйте природу.
No niin, mene vaan, mene. Mene vaan. Ei oo mitään sulle. Koukkuja vaan. Voi voi pieni.
Рибалка у Фінляндії – це унікальне поєднання природи та пригод. Фінляндія – справжній рибальський рай, що пропонує різноманітність уловів та незабутні враження на фоні величної фінської природи. Підписуйся і не забудь увімкнути дзвіночок.